Сталося, був прильот, вибух. Зруйнована хата, подвір'я зруйнована. Піднявся дах. Сильний вибух. Пострадала рядом надлежащая настройка. Кухня, сарай. Все погоріло. Це двері з гаража, виходить. В момент влучання мене тут не було. Не було. Ну, наверное, слава Богу, що не було. Це мій дім, моя батьківщина, я тут вирос. І всі самі лучші спогади з цим домом в мене. Ценного это наша история, альбомы остались целы, не сгорели. <laughs> Да, вот это что осталось ценное. Это мой отец Анатолий Павлович, это мой брат Александр. Фотографии остались.
Тут у суботу, 8 червня, було два удари. Попередньо це УМПБ Д-30. Росіяни скинули дві ці бомби, пошкодили близько 20 приватних будинків і 3 приватних будинки повністю зруйновані. З моменту деокупації цього села, з вересня 22-го року, жодного прильоту тут не було. Люди почали сюди повертатись. Тут ті будинки, які були ще пошкоджені у 22-му році, тут працювала програма єВідновлення, люди повідновлювали будинки. І ось трапилось ось таке, тобто Росія знову вчинила терор проти мирного населення, де люди просто відпочивали, працювали. Це було близько 4-ї години вечора, тобто вихідний день.